Замість двадцяти п'яти відсотків стала сума. Робоча комісія Чернівецької міської ради розглянула можливість компенсації військовим частини суми за сплату комунальних послуг, ту, яку не перекривають державні пільги. Рішення комісії буде винесено на найближчу сесію, де депутати мають прийняти остаточне рішення щодо внесення змін до програми підтримки захисників та захисниць громади.
Йшлася мова про механізм е, реалізації нашого бажання забезпечити продовження цих пільг. Якщо раніше, е, наприклад, Департамент соціальної політики нараховував сам пільги, да, тобто, ну, наприклад, пільги на комунальні послуги нараховувався повністю в Департаменті соціальної політики. Зараз, наприклад, всі пільги і субсидії нараховує пенсійний фонд. І так само пенсійний фонд нараховує сімдесят п'ять відсотків пільг для, е, наприклад, учасників бойових дій. Чернівецька міська рада декілька років тому прийняла рішення про компенсацію двадцять п'ять відсотків. І, на жаль, у нас немає технічної можливості забезпечити прорахунок оцих двадцяти п'яти відсотків в Департаменті соціальної політики. Тому було прийнято рішення монетизувати цю пільгу в вигляді допомоги матеріальної, яка буде виплачуватись або щорічно, або щомісячно.